Дорога шкільна родина, діти, батьки, колеги-вчителі. Ось і знову зібрав нас теплий вересень у стінах рідного закладу освіти, щоб розпочати новий навчальний рік. Важкий час для нашої неньки України. Наша шана та доземний уклін Збройним силам України. Особливо подяка тим членам ваших родин, які власними грудьми захищають нас від лютого ворога. Кожен з нас на своєму фронті кує перемогу. Хто зі зброєю в руках на передовій, хто на педагогічній ниві навчає та виховує, а ви, діти, на своєму освітньому фронті маєте здобувати знання та вміння, щоб показати всьому світу всю велич нашої держави, розум нашого народу, високий інтелект українця-патріота. У складний час економічної скрути держава піклується про своє майбутнє. Наш навчальний заклад оновлюється. Ми отримали нові парти, замінюємо систему опалення, за що вдячні місцевій владі. Ми вітаємо в нашому закладі нових учнів з різних куточків України. Зробимо все можливе, щоб Куликів став для вас другою домівкою. Дорогі учні, що навчатиметесь у різних школах за кордоном, тримайте марку Куликівського закладу освіти. Любимо вас і чекаємо вас вдома. Стискається серце при думці, що Максим Амброс, учень 10 Б класу, ніколи вже не переступить шкільний поріг. Він відійшов у вічність, та пам'ять про цього світлого, розумного і доброго хлопця назавжди залишиться в наших серцях. Нехай молитва щирих дитячих сердець буде почута Богом. Царства Небесного тобі, Максиме. Шановні дорослі, пам'ятаємо, що поряд із сміливою людиною дитина почуває себе впевнено і спокійно. Тож маємо сміливість бути прикладом для наших дітей. Шановні батьки та колеги-педагоги, на наших плечах лежить тягар відповідальності за життя та здоров'я наших дітей. Дякую за сумлінне ставлення до своїх прямих обов'язків та розуміння ситуації. Дорога шкільна родина, вітаю вас із святом знань, з початком 2022-2023 навчального року. Не знаємо, що чекає нас попереду, та твердо переконані: з нами Бог, за нами перемога. Слава Україні!